Студенти-випускники Олександрійського педагогічного фахового коледжу ініціювали акцію Допоможи захиснику України. Замість святкування та вручення квіті випускники організували збір коштів, до якого долучилися працівники коледжу та здобувачі освіти першого, третього курсів. Зібрали 26 тисяч гривень, на які закуплено автомобільні шини для машини швидкої допомоги, тканина та основа для плетіння сіток. Машина швидкої допомоги вже працює на півдні України. Йдеться на сторінці навчального закладу. Учні та вчителі гімназії імені Чижевського долучилися до збору коштів на придбання тактичних рюкзаків для військових. На святі останнього дзвоника діти, батьки, вчителі донатили на допомогу нашим захисникам. Зібрали майже 9 тисяч гривень, які поклали на волонтерський рахунок Дмитра Вострюкова. Волонтер вже прозвітував на власній Фейсбук-сторінці. 13 червня у селі Созонівка делегація Олександрійського району взяла участь у відзначенні Міжнародного дня поля. У складі делегації заступник начальника Олександрійської РВА, начальник відділу агропромислового розвитку та екології РВА та аграрії громад району. На науково-інноваційному полігоні делегація ознайомилися з агротехнологічними та селекційними дослідженнями інституту сільського господарства СТЕПу НААН. Оглянула науково-демонстраційний полігон сортів та гібридів сільськогосподарського... Колектив естрадно-спортивного танцю Стиль Палацу культури Олександрійський театр. Керівниця Софія Слуцька Жир здобув перше місце з хореографічною композицією Вербова дощечка у великому міжнародному весняному дитячому фестивалі талантів Світ моєї мрії 2024. 13 червня у будинку футболу в Києві на конференції професійної футбольної ліги ФК Олександрія 2 став офіційно учасником ПФЛ. ФК Олександрія прийняв рішення про створення команди Олександрія 2 яка в сезоні 2024-2025 буде учасником другої ліги професійної футбольної ліги. Головним тренером призначено Віктора Буцюру, який в минулому сезоні очолював юнацьку команду містян. Команда буде сформована з молодих гравців, які за віком вже не потрапляють в Ю-19. Домашні матчі Олександрія буде проводити на стадіоні Олімп мікрорайон Перемога. 13 червня близько 10-ї години в Олександрії сталася ДТП по вулиці Гетьмана Мазепи за участі легкового авто та Мопеда. Виїздом на місце подій працівники поліції встановили, що 28-річний водій автомобіля марки Mazda рухався на автомобілі по вулиці Мазепи та, не надавши перевагу в русі, здійснив наїзд на 65-річного скутериста, в результаті чого останній отримав тілесні ушкодження та доставлений до Олександрійської ЦМЛ. Наразі, за фактом даної ...транспортної пригоди проводиться перевірка та вирішується питання внесення відомостей до єдиного реєстру. За результатами розслідування буде надано правову оцінку діям учасників подій згідно чинного законодавства України.